Що означає рішення Індії долучитися до спільних військових навчань Росії та Білорусі? Яка потенційна загроза з цього випливає? Та чому на навчаннях були присутні офіцери С Ш А? І що це сигналізує щодо стосунків між С Ш А та Білоруссю? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо, що Індія заявила так, що долучається до спільних військових навчань Росії і Білорусі. Так, от, власне, про що можуть свідчити такі їх рішення?
Ну, я вважаю, що не дуже обережне рішення Індії, так, тому що тепер Трамп буде тиснути сильніше на Європу, а говорячи, що я вас попереджав, що вони там підтримують Росію і все інше. А от вам доказ того, що чого вони хотіли запроваджувати проти них санкції. Так що давайте швидше рухайтесь. Тому я думаю, що це е, був постріл в ногу Індії самим собі, а, тому що тепер, ну, Європа буде вмотивована а, більш уважно слухати те, що говорять їм американці.
Власне, аналітики The Times пишуть, що такі сигнали є от, власне, тривожними, так, і кажуть, що це свідчить, наскільки в Делі цінують свої зв'язки з Москвою, так, а також про те, що якби там вже перетнули якісь певні червоні лінії. От, власне, про які такі червоні лінії може взагалом іти мова, і в цілому, яка от загроза зараз потенційно існує?
Ну, червона лінія, що індійські війська на, на, на території Європи. Да. І при цьому в рамках навчань країни, яка веде агресію проти однієї з країн Європи, ну, проти України. Тому нічого дивного, що це червона лінія. Ви що тут робите? Вас хтось запрошував? Це раз. А, і тому, ну, якщо вони так їм дорогі зв'язки з Росією, ну, значить, нехай подивляться на товарообіг з Європою. Будуть розуміти, якщо європейці і С Ш А приймуть єдину політику економічну щодо Індії, то подивимось, хто кому там більше дорожче. Чи зможе таку кількість товарів поглинути, наприклад, Росія, в чому я сумніваюся, яке експортують Індія.
А чому в цілому Індії вигідніше от зараз співпрацювати, бути ближче до Москви, аніж налагоджувати стосунки з Трампом в цілому з С Ш А?
Ну, я вважаю, що це таке, знаєте, в Азії є таке питання, е, такі, е, збереження обличчя. Ну, от вони показують суверенітет, що ми не прогинаємося під санкціями американськими, що нас ніхто не зламає. Ну, таке, я думаю, що це такі, знаєте, демонстративні кроки, які все рівно, ну, нічим не закінчаться для Індії. І вони будуть змушені все ж таки йти туди, куди, що від них вимагають С Ш А.
Угу. А от Reuters також пише, що на навчаннях от буквально вчора були присутні офіцери С Ш А, але як спостерігачі, так? От, власне, про що свідчить їх присутність в Білорусі, враховуючи, що з Білорусі, власне, <laughs> нещодавно летіли дрони на країну НАТО. І про те, що взагалом з Білорусі починались також е, широкомасштабне вторгнення, теж якби такий момент.
Ну, дивіться, в принципі, згідно з міжнародними договорами, всі країни, бажаючі, можуть, ну там, які підписані договори, можуть бути присутні на, на таких навчаннях. І на, на великих навчаннях в тому числі. Але не всі користуються таким правом. А вони не брали участь безпосередньо в, в цих навчаннях, брали участь індуси, але в даному випадку вони були спостерігачами, скористалися цим правом. А я думаю, що це більше питання не конкретно Росії, а конкретно Китаю. Тому що американці хочуть вибити Білорусь із-під китайського впливу, ну тут паралельно із-під російського впливу. А, і тому вони такі знаки уваги дають Лукашенка, даючи йому зрозуміти, що а, у них є можливості, є можливості у нього, якщо що, буде якась альтернатива. І я теж вважаю це непоганою політикою. А чому? Тому що тоді у Лукашенка якось більш будуть розв'язані руки щодо питань Китаю та Росії. Ну, стосовно напали і все інше, ну це для нинішньої адміністрації Трампа це не суть важливе питання, оскільки, ну, як і Трамп говорить, це не моя війна, це Байден залишив нам. А, і вони сповідують все ж таки прагматичну політику, яка а, полягає щодо вирішення проблем тут і зараз, відповідно до нових вхідних даних, які вони отримали.
А в цілому, з чим пов'язане таке потепління в стосунках між США і Білоруссю? І загалом, чи є від такого потепління взагалом якісь ризики для Європи?
Ну, як потепління? Там же ж сповідується такий <laughs> метод батога та пряника. З одного боку, там запонки продає, да, дає, точніше, Трамп, а там а, е, начебто, ще раз підкреслю, начебто знімаються санкції, тому що ніхто ще не підтвердив, офіційного підтвердження зняття санкцій з Белавіа немає. Ще раз, я не бачу жодного документу, який це підтверджував. А, присутні на цих навчаннях, але в той же час я впевнений, що в тому числі за підтримки Сполучених Штатів Америки а, був перекритий кордон з Білоруссю. Це означає, що і Росія, і Білорусь стали ненадійним а, транспортним шляхом для Китаю. І це такий удар під дих Білорусі в тому числі, тому що вони ж себе продавали як вікно в Китай, ой, в Європу Китаю. А тепер та, це вікно то закривається. І то ще не зрозуміло, вони з ним а, як його пестить та чи б'є батогом. Тому то така подвійна в дійсності гра з боку американців, і я думаю, що вона достатньо ефективна буде для білорусів. Ну, принаймні для Лукашенка. Так що я вважаю, що це позитивно.
Тобто можна сказати, що у Трампа є якась певна стратегія, так, власне, в стосунку до Білорусі?
Да, ну так дивіться, якщо дивитися от всі ці півроку, а, півроку а, президентства Трампа все працює на витиснення Китаю, все працює. Вони намагаються обрізати будь-які щупальця Китаю, де тільки можливо, або взяти під контроль, щоб самим тиснути на тих людей, які а, там, ну, там, на яких тиснув Китай, наприклад, за допомогою цих країн. А, і а, Білорусь це в тому числі а, полягає в цьому. Тому нічого тут дивного немає. І добра новина, що по дорозі Трамп нищить дійсності Росію, оскільки вона паралельно з Китаєм була там в багатьох питаннях в Сирії, в Ірані і так далі. А з іншого боку, вони ж б'ють по все рівно по союзниках Росії. Удари по Китаю – це удари по Росії.
А в цілому можна пов'язати оці ось російсько-білоруські навчання з тими провокаціями за участю російських дронів, які от були, власне, нещодавно на території Польщі? Чи це все одно рано чи пізно відбулося б, так? Ну, тобто навіть якщо б не було цих навчань. Бо
Воно відбулося все рівно. Воно відбулося все рівно. Ми теж, ну, в ваших ефірах неодноразово я говорив, що а, саме такий сценарій а, атаки на Польщу, він найбільш є вірогідним. Коли атакується Польща, наприклад, дронами атакуються, не йдуть танки. Це дозволяє Росії зберігати, зберігати таку недосяжність, вводити в ступор НАТО, оскільки вони не знають відповідати, не відповідати, куди відповідати і багато чого іншого. Так що такі от питання, такі, так, так це виглядає.
от в Польщі вчора також оголосили про створення нового військового медичного формування. Також вони нагадують про безпековий посібник, де написано, що має бути в тривожній валізці, розповідають про мапу, мапу укриттів. І от схоже, знаєте, на такий трошки флешбек України січня дві тисячі двадцять другого року. Ось в цілому, про що свідчать такі заяви от в наших сусідів? Чи можна говорити, що вони так потроху готують населення до подальшої ескалації, бо вони розуміють, якби, що ну, на цих дронах якби Росія не зупиниться?
Ну так цим займаються всі країни, які мають стосунок до Росії. В Швеції це відбувається, в Данії там призов був, і жінок в тому числі в армію, і Польща йде по одному цих. Ну, алгоритм підготовки людей до найгіршого, в принципі, скрізь однаковий, так? І тому добре, що вони це роблять, усвідомлюють небезпеку, і в тому числі це підвищує попит на зброю українську, підвищує попит на те, щоб зближувати з Україною. Це теж для нас дуже гарна історія.
Ну, в цілому, через оці дрони вони почали більше усвідомлювати, що от, власне, чим більше вони зараз будуть вкладатись в Україну, тим якби більше шансів, що це, що цих обстрілів у них на території буде менше, так? Ну, тобто, що їм простіше закрити.
Ну, не факт, що так прямо. В першу чергу вони будуть вимагати, звичайно, свої системи, щоб у них було на, на території, на території Польщі. Але я думаю, що у них є розуміння, що, по-перше, скрізь систем цих не вистачає, ніхто теж особливо давати може і не дати, тому що чи є у них в наявності, чи можуть США виробляти в такій кількості, які потрібно, і багато чого іншого. Тому я думаю, що в даному випадку це ще така бабка надвоє, я сказав. Але частково, звичайно, вони будуть змушені співпрацювати з, з Україною, тому що а, іншого шляху для побудови ефективної системи П П О та механізму збиття дронів дешево, а, звичайно, володіє зараз виключно Україна.
Тобто може бути таке, що вони все ж таки перетнуть цю межу і почнуть збивати їх на території України, так? Бо вони ж все-таки цього бояться.
Ні, ми їх повинні змушувати це робити. Дивіться, світ побудований так. Якщо можна не в біса нічого не робити, ніхто не в біса робити нічого не буде. Україна повинна ставити умови, сказати, ну бачите, залітає, залітає, ну так давайте на нашу територію це робити, давайте от такі от умови, а давайте отак от, отак от. Тому що якщо не попросиш, ніщо нічого робити не буде. Знаєте, є таке, знаєте, часто правило, ну, багатьох людей не допомагати, якщо тебе не попросили. Так і тут, як і в країнах в тому числі. Треба просити, вимагати, ставити умови а, і багато чого іншого.
От, власне, держсекретар С Ш А Марко Рубіо також заявляв, от, що Трамп, ймовірно, зустрінеться з Зеленським вже наступного тижня для обговорення мирних ініціатив. От, власне, про які такі мирні ініціативи може йти мова? Бо фактично все спирається в те, що Америка, як і Європа, якби не може дійти до згоди, да, запровадження санкцій, і хто має першим відмовитись, власне, від е, закупівлі енергоресурсів. От про які такі тоді мирні ініціативи може йти мова?
Так С Ш А не купує енергоресурси Росії.
Ну, вони не проваджують санкції, так, і тобто, а...
Ну так, а вони говорять європейцям, ви купуєте нафту та газ, а, а потім розповідаєте, яка страшна Росія. Ну так давайте показуйте, як ви в дійсності готові разом з нами протистояти Росії. Тут американці ж Китай і Індію тут додають. І правильно, до речі, роблять, тому що це ж союзники фактично Росії. Так що тиск іде, і це дуже добре в дійсності. А тут питання не в тому, хто перший. Тут питання в європейцях. Європейці нарешті повинні вирішити для себе, навіщо їм існування Росії. Якщо вони вирішать, що їм Росія вже не потрібна, вони повинні поставити це питання грубо перед Китаєм. І Китай може ухвалити рішення взагалі ліквідувати Росію разом з європейцями. Тут європейці в дійсності головне, а американцям вони ж сказали, дають зрозуміти, що вони хочуть слідувати політиці, які сто п'ятдесят років рятувати Росію. Ну, так подобається їм ця країна.
Так, теоретично, європейці можуть одним днем відмовитись від російських енергоресурсів? Чи це все довший період?
Можуть. Ну, принаймні до кінця року, якщо дуже напружаться, можуть.
Але для цього їм треба, я так розумію, знайти якби замінник, правильно?
Так скільки замінників? Он Саудівська Аравія є. Хм. Венесуела, до речі, в Іспанію продає багато чого іншого. <laughs> Тут було б тільки бажання.
Ну, я так розумію, що тут і питання в грошах, так, тобто вони не хочуть видавати більше.
Ой, та гроші плюс-мінус однакові. От, от давайте не жаліти тут європейців. От бідні європейці. Як на коронавірус витратити три трильйони, у них гроші знайшлися, да, за, за скільки? За два роки. Як на війну з Україною, у них за три роки знайшлося аж двісті шістдесят мільярдів. Є гроші у європейців. Якщо щось екстрене, то нехай бігають і швидше це знаходять. Що вони метал не можуть купити в іншому місці, ніж в Росії? Можуть. Добрива можуть купити в іншому місці, теж можна зробити. Нафту, газ в тому числі. Єдине, що не можна поки що замінити, як говорив і продовжую, це збагачений уран чи паливо для АЕС, які побудовано ще в радянські часи. Все. Все. Ну, згадайте двадцять другий рік. Європейці буквально за рік відмовилися від російської нафти та газу, там на сімдесят відсотків. Змогли? Змогли. А чого зараз не можемо? І не треба тут розповідати, що немає заміннику нафти та газу. Це брехня.
Ну, власне, тут теж так цікаве питання. Якщо тоді змогли, то що зараз заважає, по суті?
Ну от ви правильне запитання <laughs> задаєте, що за три роки не мож, не можна було знайти, де метал можна купити, чи нафту та газ. Ну це брехня, звичайно.
От, власне, міністр фінансів США Скотт Бессент також таку цікавинку сказав, да? Він вважає, що якби Європа запровадила суттєві вторинні тарифи проти покупців нафти з Росії, так, то, власне, покласти край російсько-українській війні можна було б нібито вже там за два-три місяці. От якщо це дійсно так, то, власне, чому досі ніхто цього не зробив?
Ну, тому що багато лобістів інтересів Росії є в Європі. А хтось собі все рівно при, пригрів місце в «Газпромі». А європейці, хтось, багато хто там думає, що можна повернутися назад. І вони дають можливість Росії виживати. От і все. Тому що так, так цинічно, не, не їх же громадяни гинуть. Гинуть українці, гинуть, руйнуються наші міста.
Тобто, фактично виходить ситуація, що всі висловлюють занепокоєння, але якщо отак говорити серйозно і приймати якісь дійсно серйозні кроки, то по факту це...
Їх все влаштовує, нинішню ситуацію влаштовує. Тому я говорю, все від нас залежить. Залежить в першу чергу від виробництва нашої зброї, ударів по нафтогазових інфраструктурі або, наприклад, по газогонах, які постачають газ на скрап на заводі зі скрапленого газу, які йдуть потім в Європу. Ну, щоб європейці теж бадьорість проявляли і розуміли, що а, їхні вибрики, ну, вони виглядає, виглядають огидно і лицемірно, особливо на тлі того, що вони тут розповідали нам про цінності та іншу туфту.
Ну так, це каже, знаєте, хто хоче, той шукає шляхи, хто не хоче, той шукає причини. Тому якось так тут.
Так, так воно і є, так воно і є.
Я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую також, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую ще раз, що долучились.
Дякую, до побачення.